Садівники в Україні можуть пишатися одним з кращих кліматів для вирощування фруктів. Погода у нас помірна, з прохолодною зимою і теплим літом, без різких перепадів. Опади розподіляються рівномірно протягом року, а не тільки в один сезон. Такий клімат, який відповідає зонам морозостійкості від 5b до 8а, ідеально підходить для вирощування фруктових дерев. Тут достатньо тепла для рясного плодоношення, але не настільки, щоб рослини відчували стрес. Холоду вистачає для стимуляції плодоутворення, але не настільки, щоб дерева вимерзали. Якщо ви хочете вирощувати фрукти, Україна – чудове місце для цього. Ось кілька плодових дерев, які чудово підходять для нашого помірного клімату. Спробуйте посадити одне з них або навіть кілька, щоб насолоджуватися смачними плодами кожного сезону. Яблуня. Яблука – класичний фрукт, який вирощують у всьому світі. Вони популярні не тільки для плодів, але і для красивих квітів, які прикрашають сад навесні. Ароматні яблуневі квіти радують і садівників, і запилювачів. В Україні добре ростуть сорти з довгим вегетаційним періодом. Яблуні підходять для зон 5-8, що ідеально підходить для нашого клімату. У більш холодних регіонах можна вибрати морозостійкі сорти, які витримують зони 3-5. Яблуні невибагливі. Вони не вимагають багато добрив, сильної обрізки і при цьому дають рясний урожай рік за роком. Висаджуйте яблуню на сонячному місці з достатньою кількістю місця. Найкращий час для посадки – весна, щоб коріння швидко вкоренилися. Дерева можуть страждати від шкідників і хвороб, тому важливо забезпечити хорошу циркуляцію повітря і уникати застою вологи. Не садіть яблуні в низинах, де взимку накопичується холодне повітря. Для хорошого запилення краще посадити кілька сортів. Є також самозапильні варіанти для невеликих садів, але більшості яблунь потрібен перехресний запилювач. Вибирайте стійкі до хвороб сорти, такі як «Свобода» або карликові сорти для контейнерів. Груша. Груші майже такі ж популярні, як яблука, але вони мають перевагу, вони менше страждають від шкідників і хвороб. Це робить їх чудовим вибором для садівників, які хочуть мінімум клопоту. Груші відмінно підходять для українського клімату, так як ростуть в зонах 4-8. Їм потрібна прохолода для зав'язування плодів, але влітку вони люблять тепло. Ці дерева дуже адаптивні. Вони добре ростуть на різних типах ґрунтів і навіть в контейнерах. При гарному догляді і провітрюванні груші рідко хворіють, особливо якщо вибрати стійкі сорти. Трохи обрізки і добрив, і дерево буде давати багатий урожай. Висаджуйте грушу на сонячному, захищеному від холодних вітрів місці.
Вона цвіте рано навесні, і заморозки можуть пошкодити квіти, знизивши урожай. Груші можна формувати у вигляді шпалер, що економить місце і робить сад красивішим. Для запилення потрібно посадити два різних сорти. Популярні – Бартлет і Коміс, але є й інші варіанти на будь-який смак. Персик. Якщо яблуні і груші краще ростуть в прохолодних регіонах, то персики люблять тепло. Вони швидко починають плодоносити вже через 1-2 роки після посадки. У холодних районах України, зона 5, персикам може бути некомфортно. Вони вважають за краще жаркий і вологий клімат і погано переносять морози нижче мінус 12 градусів. Вони найкраще ростуть у зонах 6-8, а в зоні 9 можуть давати урожай при правильному догляді. У холодних регіонах вибирайте морозостійкі сорти. Персикові дерева можуть виростати до 4,5 метрів, тому їх потрібно регулярно обрізати. Це покращує якість плодів і запобігає хворобам, таким як скручування листя та бура гниль. Навесні і влітку корисно вносити збалансовані добрива. Висаджуйте персики на сонячному місці взимку або ранньою весною. Ранкове сонце особливо важливо, щоб листя і плоди швидко висихали після дощу. Ґрунт повинен бути добре дренованим. На відміну від яблунь і груш, персики самозапильні, тому достатньо одного дерева. Популярний сорт – Redhaven, але є й інші варіанти. У холодних районах спробуйте Медісон або Гармоні. Слива. Сливи ще один відмінний вибір для українських садів. Багато сортів дуже морозостійкі і дають рясний урожай солодких плодів. Сливи ростуть в зонах 3-9 завдяки різним видам – європейські, японські та американські. Європейські та американські сорти краще підходять для прохолодних регіонів, а японські – для теплих. Для соковитих плодів сливам потрібен регулярний полив, особливо в посуху. Мульча допомагає утримувати вологу. Добрива покращують врожайність, навесні і влітку вносити збалансовані підгодівлі, а восени зменшуйте азот, щоб не стимулювати зростання перед зимою. Сливі потрібно багато світла, близько 8 годин сонця на день. Як і груші, вони рано цвітуть, тому захищайте їх від заморозків. Ґрунт повинна бути пухкою, але багатою органікою. Деякі сорти краще їсти свіжими, наприклад, японську сацуму, а інші ідеальні для варення і десертів. Абрикос. Абрикоси ще одна кісточкова культура, яка добре росте в Україні.
Їх важко знайти свіжими в магазинах, тому вирощування в саду – чудовий варіант. Вони самозапильні і не виростають занадто високими, що зручно для невеликих ділянок. Абрикоси підходять для зон 5-8, але в холодних регіонах краще вибирати морозостійкі сорти. Вони люблять тепло, як персики, тому найкраще ростуть у зонах 7-8. При правильних умовах абрикоси не вимагають складного догляду. Вони схильні до хвороб, тому важлива обрізка для провітрювання. Полив повинен бути регулярним, але не надмірним. Висаджуйте абрикоси навесні, коли ґрунт прогріється. Їм потрібно сонце, але вони виносять легку тінь. Молоді дерева потребують опори і захисту від вітру. Вишня. Вишні, хоч і дрібні, теж відносяться до кісточкових. На відміну від персиків і абрикосів, вони люблять прохолоду. Плодоносять через кілька років, але урожай варто очікування. Вишні бувають солодкими і кислими. Солодкі їдять свіжими, а кислі ідеальні для варення. Солодкі ростуть в зонах 5-7, а кислі більш морозостійкі, зони 4-6. Обидва типи підходять для України. Вишні потребують регулярного поливу, але не терплять застою води. Мульчування корисно. Обрізка покращує ріст, а добрива підвищують урожайність. Висаджуйте вишні ранньою весною. Щоб захистити плоди від птахів, використовуйте сітку. Для запилення потрібно два сумісних сорти. Популярний солодкий сорт – бінг. Є і карликові варіанти для маленьких садів. Інжир. Інжир здається екзотикою для України, але є морозостійкі сорти, які ростуть в зонах 6-7. У холодних регіонах його можна вирощувати в контейнерах і заносити на зиму в будинок. Інжир невибагливий, майже не вимагає обрізки і підгодівлі. У холодні зими може підмерзати, але швидко відновлюється. Коріння у інжиру поверхневі, тому полив повинен бути частим. Мульча допомагає утримувати вологу. Ґрунт повинен бути здоровим, оскільки інжир схильний до нематод. Для України підходять сорти Селестай, Харді Чикаго. Хурма. Хурма цінується за смачні плоди і стійкість до холоду. У магазинах її рідко зустрінеш, але в саду вона росте добре. Американська хурма підходить для зон 4-9, а японська не любить морози нижче мінус 18 градусів. Хурма невибаглива, терпить різні ґрунти і не вимагає частого поливу. Обрізка майже не потрібна. При посадці не покращуйте ґрунт, нехай дерево адаптується. Мульчируйте після прогріву ґрунту. Більшості хурм потрібен запилювач. Вибирайте сорти одного типу. Айва.
Айва – рідкісний гість у садах. Її плоди не їдять свіжими, але вони відмінно підходять для варення і десертів. Дерево красиво цвіте і приваблює запилювачів. Айва росте в зонах 5, 8, іноді в 9. Плодоносить через кілька років, але кращі врожаї дає через 10 років. Обрізка потрібна для видалення сухих гілок. Удобрюйте помірно, уникаючи надлишку азоту. Висаджуйте на сонці в пухкий ґрунт. Поливайте регулярно, особливо в посуху. Для запилення потрібно два дерева. Бузина. Європейська бузина – це дерево, яке швидко починає плодоносити. Воно любить прохолодний і вологий клімат, відповідний для України, зони 5-7. Бузина невибаглива, росте на різних ґрунтах, виносить півтінь. Обрізка допомагає контролювати зростання. Висаджуйте навесні після заморозків. Для запилення потрібно кілька рослин на відстані не більше 15 метрів. Шовковиця. Шовковиця дає смачні ягоди, які рідко зустрінеш в магазинах. Є чорні, червоні та білі сорти. Чорна шовковиця любить тепло, зони 6, а червона і біла виносять холод, зони 4, 8. Дерево невибагливе, посухостійке, майже не вимагає добрив і обрізки. Висаджуйте на сонці в пухкий ґрунт. Шовковиця швидко росте і може використовуватися як вітрозахист. Висновок. Український клімат ідеальний для фруктових дерев. Від яблунь до персиків, хурми до шовковиці є варіанти для будь-якого саду. Вибирайте сорти, які підходять для вашої зони, і насолоджуйтесь урожаєм.